Тема нашого уроку математики – це формула обчислення швидкості кулі. В зошитах ви вже прописали число класна робота і наша каліграфічна хвилинка, каліграфічно пропишіть число дві тисячі сто тринадцять. І починаємо усний рахунок. Погляньте, будь ласка, на перший вираз. Який знак тут потрібно поставити, щоб в результаті отримати сто сімдесят? Думаємо і не викрикуємо руки.
Помножити. Помножити.
Давайте так, домовимо, що ви піднімаєте руки. Будь ласка, Настя Смаржевська.
Помножити.
Помножити. Дивимось другий вираз. Що треба поставити, щоб отримати сто п'ятдесят?
Додати.
Так, я викриків не чую, відповідає Міша Паскар.
Додати.
Додати. Так, тому ще раз нагадую, не викрикуйте, діти. Так, дивимось третій вираз. У нас тут дві дії. Що ставимо? В першому випадку і в другому. Саша Ткаченко.
Додати.
Додати і тридцять плюс тридцять скільки буде? шістдесят.
І, і помножити на п'ять.
І що там?
Помнож, помножити на п'ять.
І помножити на п'ять. Так, і останній вираз. Дивимося, що тут у нас. Будь ласка, будь ласка, Даша. Чи хто? Настя. Хто підняв руки?
Мінус.
А ну, подумайте, тут можна щось зробити, щоб отримати нуль?
Я знаю, я знаю, я знаю. Може, будь ласка, я можу, будь ласка, я.
А ну, що тут? Поліна?
Я знаю.
Ну, швидко.
сорок мінус сорок і помножити на один дорівнює три.
сорок е, плюс сорок, скільки буде?
І мінус сорок. сорок плюс сорок п'ятдесят.
А, сорок? Так.
А плюс сорок
І помножити на один.
Так, правильно, і помножити на один, мінус і помножити. Добре, все правильно, молодці. І е, переходимо до роботи з підручником. Це сторінка шістдесят перша. Розгортаєте номер двісті вісімдесят перший письмово. двісті вісімдесят перший.
Дивимося на завдання. Запиши, яка швидкість руху. А. Пішохода, якщо за одну хвилину він пройшов п'ятдесят метрів. Значить,
Я знаю, я знаю.
яка буде його швидкість? Як правильно записати? п'ятдесят метрів за хвилину. Так? Записуєте п'ятдесят метрів за хвилину. Правильний запис. Б. Читай, Поліно.
Е, Б. Равлика, який проповз за одну годину три метри. три метри е, за годину.
Правильно, три метри за годину. Так. Далі, будь ласка, Настя Смаржевська. В. Читай.
Легкової машини, яка за одну годину проїжджає сто кілометрів.
Угу.
сто кілометрів за годину.
сто кілометрів за годину, правильно. І останнє, Даша.
Е, Горобця, який за дві хвилини пролетів тисячу метрів. Тисячу метрів за хвилину. За, за дві хвилини.
А, а за хвилину скільки? А ну, хто тут правильно мені скаже у завданні?
Я знаю, я знаю, я
п'ятсот.
п'ятсот, п'ятсот метрів за хвилину, бо нам відомо, що за дві хвилини тисячу.
знаю.
Тисячу поділили на два, це буде е, наша <clears throat> швидкість руху за одну хвилину горобця. Так, записали, перевірили, згадали. Як... А що таке швидкість? Хто мені скаже? Будь ласка, руки, хто в нас підняв? Даша, що таке швидкість? Згадаймо.
Можна, будь ласка, я можу.
Поліна?
Я знаю. Швидкість – це шлях, відстань, який долає об'єкт за одиницю часу.
Правильно. Якою буквою, як ми позначаємо швидкість? Міша?
В.
Латинською.
Латинь.
Латинською буковкою малою літерою В. Добре, правильно все. Продовжуємо роботу. Задача двісті вісімдесят два. Перегортайте свої підручники, це сторінка шістдесят два. За п'ять годин потяг пройшов чотириста кілометрів. З якою швидкістю рухався потяг? Руки піднімаємо, не викрикуємо. Міша?
чотириста поділити на п'ять.
І що? Скільки це буде?
Е,
Поліна?
чотириста поділити на п'ять – вісімдесят.
вісімдесят. Чого? Чого це буде вісімдесят? А ну? Що ми поряд у дужечках повинні записати, діти?
Кілометрів.
Кілометрів. Ну, а далі?
Дай відповідь.
Ми швидкість.
Від
Кілометрів за
За годину, за годину.
за годину.
годину. Правильно, вісімдесят кілометрів за годину. І запишемо відповідь. Яка буде наша відповідь? Потяг рухався зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину.
Е, А це номер чи задача?
Це задача.
М,
Зверніть увагу, що у відповіді ми повинні записати повністю. От оце єдине, на що треба зараз звернути увагу. Коли ми е, в поясненні до задачі чи там в інших завданнях саме так записуємо, то у відповіді пишемо повністю. Ви знаєте, навіть там чи сантиметри, чи хвилини, ми все записуємо у відповіді повністю. двісті вісімдесят третій номер, попрацювати тут в парах. Дивимося. <clears throat> Так, я перемикаю, діти. За таблицею склади і розв'яжи прості задачі. Зроби висновок, як можна визначити швидкість руху об'єкта. Дивимося, у нас є ось три об'єкти – черепаха, верблюд, заєць. Нам потрібно що? Визначити їхню швидкість. Нам відомо, наприклад, да, що черепаха проповзла двадцять чотири метри за шість хвилин. Я ставлю питання, за скільки, якою буде, да, її, <clears throat> з якою рухалася черепаха? Хто здогадався?
Можна, будь ласка?
Як усно, можна,
Можна, будь ласка?
Я.
будь ласка, можна.
двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири.
чотири, правильно, чотири метри за хвилину. Так, це ми усно.
Можна,
Тепер верблюд. Хто мені складе задачу про верблюда простеньку? Ану, я першу вам склала, тепер ви.
можна, будь ласка, я...
Можна.
Добре.
Дві години
А за письмово?
Усно.
верблюд е, за дві години пройшов п'ятдесят кілометрів. Яка швидкість верблюда?
Так. Будь ласка, Поліна, яка ж швидкість?
п'ятдесят кілометрів поділити на дві, п'ятдесят поділити на два, це ми дізнаємося, скільки кілометрів.
Ну і скільки буде? Швиденько.
Так. Рівнює двадцять п'ять кілометрів за
двадцять п'ять кілометрів за
годину.
годину. Правильно. двадцять п'ять кілометрів за годину швидкість верблюда. І третю задачу, будь ласка, Даша, ну ти склади.
А заяць за чотири секунди пробіг сорок вісім метрів.
Угу.
Яка <clears throat> питання?
З якою швидкістю біг заєць, так?
Яка? Так, сорок вісім метрів поділити на чотири дорівнює дванадцять метрів за секунду.
Правильно, дванадцять метрів за секунду. А тепер зробимо висновок. Який висновок? Як нам знайти швидкість об'єктів, з якою вони рухалися? Черепахи, верблюда та зайця. Який ми зробимо висновок? Що ми робили, щоб знайти швидкість об'єкта? Що треба зробити? Що ми робили? Відстань.
М, можна я?
Будь ласка,
Поділ... ну,
Відстань ділили на час.
правильно, ми відстань ділили на час. А тепер зіставимо свій висновок з висновком Мудрика. Читай, Настя Смаржевська.
Дістав свій висновок, щоб знайти швидкість прям...
Щоб знайти, Поліна?
прямолінійного рівномірного руху, потрібно відстань по- поділити на час.
Так, ось потрібно відстань поділити на час. Щоб знайти швидкість прямолінійного рівномірного руху, потрібно відстань поділити на час. Запам'ятайте це правило, так? Як знайти швидкість? Добре. двісті вісімдесят четвертий номер усно також. Дивимося. <clears throat> Якщо позначити відстань, тобто пройдений шлях, малою латинською буквою S, ось ми будемо позначати, бо площу позначаємо великою S, отут не плутайте, а відстань будемо позначати чи пройдений шлях маленькою літерою S. Час буквою Т будемо позначати, швидкість буквою В, то можна записати так. Ось, що це ми, щоб знайти ось В відстань, нам потрібно шлях поділити на час. Можете записати цю формулу. С, Т, маленькі буковки. Запишіть, будь ласка. Так як у підручнику краще гляньте, там Т маленька, бо я друковану тут написала вам. <clears throat> Прописними буковками пишемо все. Або І відстань S поділити на час дорівнює швидкість. Це буде швидкість. Формулу цю запам'ятати. Уважно розглянь схему і поясни формулу S поділити на T дорівнює V. У яких одиницях буде виражена швидкість і чому? Ану, дивимося уважно на цю схему. У нас є яка відстань є? Скільки тут? Саша Безушко, яке це число? Прочитай.
Сто. Можна, будь ласка?
Саша Безушко, прочитай це число.
І довго.
Поліна.
сорок.
Відстань сто сорок метрів, так? Наприклад, нам відома відстань, шлях подолали, наприклад, хто, да? сто сорок, хто, хай людина подолала, ну, людина за сім хвилин не може подолати. Хто у нас за сто сорок, сто сорок метрів? А, метрів може. За сім хвилин. З якою швидкістю йшла людина, наприклад? Як нам обчислити? Діти, дивимось формулу.
сто сорок поділити на сім.
сто сорок поділити на сім. Скільки це буде? сто сорок поділити на сім.
Це буде
двадцять. двадцять.
двадцять. І, і яка, яке пояснення буде? двадцять. Чого буде двадцять? Швиденько.
двадцять кілометрів за годину. Метрів. Метрів.
Метрів за хвилину. За хвилину. Так, метрів за хвилину. сто сорок поділити на сім, двадцять метрів за хвилину. Добре. Наступний номер двісті вісімдесят п'ять. Запиши за зразком. Швиденько, письмово. Записуємо.
Робити.
Прочитай і запиши за зразком. У нас є зразок. Швидкість, наприклад, двадцять кілометрів за годину. І ми розписуємо S. Що таке S буковкою малою позначаємо? Хто запам'ятав? Тимофій, що ми позначаємо буковкою S? Діти, шумно в когось.
С.
Площа.
Допоможімо. Даша, що позначаємо буковкою S?
Площа.
Яка площа? Маленькою буковкою S. Я ще ж заакцентувала увагу. Я говорю маленькою буковкою S, тільки що проговорили.
Що?
Що позначаємо? Міша, ну читай. Читай, Міша.
Якщо позначити відстань пройдених, пройдений шлях малою латинською буквою S,
Так що ми позначаємо маленькою буковкою S?
Пройдений
Пройдений.
Годинний шлях.
Відстань, відстань або шлях, відстань або шлях.
шлях.
А, а площа як позначається?
Великою буквою
Великою С.
Правильно, великою літерою С. Великою літерою С. Тому у нас дивимося, швидкість двадцять кілометрів за годину. Відстань двадцять кілометрів, а час одна година. Записуєте. Швидкість п'ять кілометрів за годину. Як ми розпишемо? Швидкість п'ять кілометрів, час одна година.
А потрібно це писати В дорівнює і там стрілочку?
Ну а як же? Все записуємо.
М.
Будь ласка, друге, коментуй, Даша.
Е, швидкість дорівнює сімдесят кілометрів за годину. Е, С.
Відстань, говориш.
Відстань сімдесят кілометрів, час одна година.
Так. І не забуваємо, що відстань у нас або шлях маленька літера С. Час – це літера Т маленька. Так, далі Вова Половинкін. Третє, швиденько. Дуже легке завдання. Вмикай мікрофон і відповідай. Читай, що тут написано. Не чуємо, Вова. Ткаченко, Саша.
Е, С п'ятсот е, кілометрів е, е, ком, ком,
Такому не говори, швиденько, далі.
е, Т, Т одна година.
Час одна година. Т одна година. Так. Далі, Поліна.
Е, Відстань три кілометри за одну хвилину.
Три метри, метри, не кілометри.
три метри за хвилину. Ну, це в нас буде відстань три метри, е, час е, одна хвилина.
Так, час одна хвилина. Далі Настя Смаржевська. Міша.
В дорівнює дванадцять метрів
За секунду.
за секунду.
Шлях який? Швидше, діти.
Шлях дванадцять метрів.
А час Т.
Е,
Одна секунда.
одна секунда.
Отже, оце ми розшифровуємо. І останнє, швидкість триста тридцять метрів за секунду. Будь ласка, Христосова Женя.
Можна?
Паша.
Швидкість дорівнює триста тридцять хмиль, як це сказати, милісекунду чи
триста тридцять відстань у нас. Швидкість триста тридцять метрів за секунду.
триста
Відстань яка буде?
дорівнює відстань триста тридцять метрів і
Час?
час чи, чи, одна секунда.
Одна секунда, правильно. Так що ми позначаємо мал-, малою літерою С, Міша?
Е, шлях пройдений.
Шлях, правильно, пройдений шлях, відстань.
Шлях.
А малою літерою Т, що ми позначаємо?
Час.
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 А літерою В, малою літерою В, Даша?
Швидкість.
Швидкість. Запам'ятайте це, будь ласка. Е, двісті вісімдесят шостий. Не обчислюючи, порівняй значення виразів, перевір обчислення. Ану дивимося швиденько, не обчислюючи, давайте усно. Що тут у нас буде в першому випадку? триста помножити на п'ять треба порівняти, і праворуч у нас е, частку триста два множимо, або добуток виражений, да, часткою триста два, е, і м, другий множник п'ять. Е, будь ласка, Міша підняв руку.
триста помножити на п'ять буде більше, ніж триста поділити на два і помножити на п'ять.
Правильно, бо тут у нас тисяча п'ятсот, а праворуч сімсот п'ятдесят, я обчислила вам уже, щоб швидше було. Так, другий вираз дивимося. Другий вираз, нерівність другу. Руки піднімаємо, не тільки Міша. Ви вже знаєте, скільки буде ось триста помножити на п'ять. Так, ну знову Міша.
Е, Бо тут буде дорівнює, тому що і там, і там буде правдиве.
Правильно, це рівність у нас вийшла. Так, третє. А ну, Даша, як ти думаєш? Третьому? Не обчислюючи. Який знак?
Паша?
М.
Менше.
Менше, так, менше, бо у нас що тут виходить? Тут буде дев'ятсот двадцять, там дев'ятсот тридцять два я вам помножила і додала. Так, останній у цьому стовпчику. А ну, подумайте.
Це дорівнює. І то, і то.
Дорівнює. Хтось усно зміг помножити двісті вісімдесят на шість?
М, No.
тисяча шістсот вісімдесят. І, і праворуч буде тисяча шістсот вісімдесят. До другого стовпчика перейдімо. Так, що тут у нас за...
п'ятсот поділити на десять помножити на два більше за п'ятсот поділити на десять.
Так, п'ятсот поділити на десять, скільки буде?
п'ятсот поділити на
Це буде
п'ятдесят.
десять, п'ятдесят.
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 Це буде п'ятдесят, а тут, дивіться, п'ятдесят,
Там
сто.
а там сто. Тому який знак? Менше.
більше.
Менше.
Чому ж більше? п'ятдесят менше за сто. Далі чотириста поділити на два і чотириста поділити на сорок.
чотириста поділити... Ой, ні, чотириста поділити на двадцять більше за чотириста поділити на сорок.
двадцять
Так, бо двадцять більше за десять.
більше.
Далі шістсот поділити на три і шістсот
шістсот помножити,
шістсот два.
помножити на два.
шістсот помножити на два дорівнює тисяча двісті, тисяча, і з тисяча двісті помножити на... Ой, поділити на три більше за шістсот поділити на
Так, тут у нас виходить, що двісті менше за чотириста, бо там чотириста. І в останньому.
М,
шістсот поділити на три. Більше за шістсот поділити на два поділити на три.
Так, більше, правильно, бо двісті більше за сто. Дивимося. Так, фізкульт хвилинку на перерві виконаєте, а зараз уже будемо з вами завершувати. Розглянь фігури. двісті вісімдесят сьомий номер. Скажіть мені, яка з геометричних фігур площинна, яка лінійна, а яка об'ємна? Перша фігура яка?
Площина.
Точно? Тут ось показано ще навіть підказочка.
Мислити чи що?
Об'ємна. Це об'ємна.
Перша об'ємна, друга яка?
Ціна, яка лінійна, яка об'ємна.
Батьки, батьки в когось говорять, вимкніть, будь ласка, діти, мікрофон.
Лінійна. Лінійна.
Лінійна.
Лінійна, так? І е, у нас третя, яка фігурка?
Об'ємна.
Об'ємна. Об'ємна.
Ні, площинна. Третя у нас площинна.
Площина.
Ось об'ємна показано, куля, так? Ось воно, пунктир, підказочка. Це лінійна, ми можемо навіть циркулем е, накреслити коло. А це площинна, бо займає, ось бачите, площину.
Це площинна. Які предмети мають форму кулі? А ну тепер подивіться, будь ласка.
Я, я знаю.
Паша починає відповідати.
Я так. Гло, вро, м'яч.
Так, м'яч. Ще.
М'яч. Не м'яч.
Глобус.
Глобус, глобус, горох, горох,
Глобус, правильно. Глобус, м'яч назвали.
Горох. Гарбуз.
горох,
Гарбуз і горох. Горох також це куля. І гарбуз, так?
диня.
Гарбуз – це не диня, а гарбуз. А, оця кришка така, такий посуд. Це буде у нас куля чи ні?
Ні.
Ні, це не буде кулею. А які ви можете назвати іще предмети, які мають форму кулі? Доповніть перелік.
Е, є м, го- диня,
Диня, ну вона більш овальна. Круг.
планета,
Планета, молодець.
Яблуко.
Планета.
помідор,
Помідор, чудово.
апельсин.
Яблуко.
Яблуко.
Чи там ні?
Так.
Апельсин є, чи там нема апельсину?
Апельсин. Так ви ж самостійно, апельсин також підходить. Мандарин. Добре, молодці.
А,
І двісті вісімдесят восьмий номер письмово завершуємо. двісті вісімдесят восьмим номером завершуємо. Дивимося, яка довжина відрізка ем ен, якщо діаметр кожної кулі сто тринадцять міліметрів. От дивіться, нам треба знайти довжину цього відрізка. Бачите? І відомо, що довжина кожної кулі, ось, ку-, одна куля сто тринадцять міліметрів. Скільки куль тут на цьому відрізку?
П'ять. сто тринадцять помножити на п'ять.
п'ять. Правильно, сто тринадцять помножити на п'ять. Скільки це буде?
п'ятсот шістдесят п'ять.
Правильно, п'ятсот шістдесят п'ять. Чого це буде? Чого?
п'ятсот шістдесят п'ять.
Міліметрів.
Е,
Міліметрів довжина відрізка, бо у нас вказано в міліметрах, ось сто тринадцять міліметрів довжина однієї е, кулі. Діаметр, не довжина, а діаметр. Що таке діаметр? Це відрізок, який з'єднує протилежні точки. В кого там бухикає? Вимкніть звук. Так, записали, дописали. І е, скажіть мені, будь ласка, яке, е, які питання, що не зрозуміло?
ніяких.
Як ми позначаємо відстань?
Все було дуже легко на цьому.
Все зрозуміло? Як відстань позначаємо? Якою буквою? Настя Смаржевська. Відстань як позначаємо? Е, Даша, будь ласка.
Малою, малою Е.
С літерою. Е, Швидкість, Поліна, швидкість як позначаємо?
Е, Малою літ... латинською літерою В.
В. А що ми позначаємо літерою Т? Даша?
Так.
Час. Молодці. Молодці, активно працювали. Е, Дякую всім за урок.